дев'ятсот сорок четвертому році. Я зараз не одна, я зараз зі своєю підтримкою, підтримка у мене шикардос, дивіться. Всі ви бачили ефір, який сьогодні відбувся, от нещодавно. Чим закінчилася ситуація? Ситуація закінчилась тим, що поліціянти, а я називаю їх так само, вони поїхали, їм було начхати на стан а, здоров'я військового. Зазначу, військовий, котрий захищає не тільки мою родину, мене, мою доньку, мою кішку, котра знаходиться в мене під опікою. Вон- е, Військовий, котрий захищав їхні дупи. А вони замість того, щоб надати е, допомогу військовому, почали його катувати. Ще раз ка- на- е, наголошую, це сьогодні це було катування, частина третя, стаття сто двадцять сім, а саме групове. І не оціми двома особами, а ті ще особи, котрі знаходилися на телефонному зв'язочку і котрі надавали злочинні вказівки е, з нами розібратися. Військового було доставлено до п'ятої міської лікарні, була оказана надана допомога, була зроблена ка те. У військового було підвищений тиск, там сто п'ятдесят, не, не пам'ятаю наскільки. Е, плюс ще а, була підвищена, а, підвищений тиск у його дружини. У дружини сто сімдесят сім, там теж наскільки там всі, всі документи є, всі документи з печатками все є. Я хочу звернутися до цих гнид, е, котрі вирішили розбира-, е, розбиратися з цивільними, котрі вирішили розбиратися з військовими. Ви думаєте, що не буде, е, ви не будете в, в подальшому нести відповідальність? Ні, шановні, ви будете. Ви будете нести народний трибунал, а він буде, і він не за горами, він вже почався. Хто вам давав право знущатися з військового? І саме найголовніше, коли я, е, стою та показую документи, е, з приводу контузій а, цього військового, а у нього не тільки були, були контузії, а ще поранення і серйозне поранення після авіаудару. А він, я, і це зафіксовано, е, е, безразличие, не пам'ятаю на українській мові, да, от безразличие, он так на документи дивиться, от таким поглядом, що йому взагалі фіоль-, фіолетово, розумієте, у них чітка вказівка тортувати, ще раз наголошую, цивільних, тортувати військових, зупиняти, е, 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 взагалі їм фіолетово кого зупиняти, всім оце, блін, виписувати сто тридцять, сто тридцять. Я вам хочу сказати, я сьогодні подивилась на їх поведінку, і мені здалося, що вони були під чим-то так. Так, мені здалося, що вони під чим-то були. Е, і ще я ефір почала знімати, я не, взагалі не планувала знімати ефір, я м, намагалася вирішити е, спокійно все. Но коли мент почав мене пихати, мен, мене пихати, розумієте, він почав мене, до мене фізично торкатися, а, так кричати мені, якщо, якщо я буду а, там мішати, а, то він мене буде затримано. Тобі ж я допомагаю людям, а саме е, хлопцям, котрі боронять неньку Україну, а ці поліціянти, це не поліція, поліціянти, вони вирішили мене затримати. І як на відео ми бачимо, що хтось йому надавав чіткі вказівки, тому що він не знав моє ім'я. Оцей поліціянт, котрий мене пихав, він вийшов з машини, йому провели інструктаж за телефонним зв'язком, вийшов, вийшов з машини і щось мені почав Анжела Рустамівна. Слухайте мене уважно. Моє породу батька Рустемівна. Ті, хто там що стряпає якісь фіктивні документи, вивчіть, будь ласка. Це по-перше. По-друге, я звернула увагу на саме найголовніше, що раніше, раніше на мої питання, кому вони давали, давали присягу, вони казали народу України, а я, я робила уточнення, я говорю, кому саме, вони казали людині. Зараз вони цього не кажуть. Чому? Тому що людина будуть, будуть е, робити акцент на третю статтю Конституції, тому що держава відповідає тільки перед людиною, та на стаття шоста Загальна декларація прав людини. А їм цього не вигідно. Чому? Тому що у них буде, у них бодікамера все це буде фіксувати, розумієте? Хто вже чув, хто не чув, що у нас нещодавно в Україні співробітниками Т Ц К був побитий іноземний громадянин з Угорщини. Ви розумієте, що почалося? І я вважаю, що це так ситуація не залишиться, це сто відсотків, особливо з Угорщини. Масово, масово зараз катують людей, масово, масово, ви їх всі, хто бачив нещодавно, як чоловіка взяли, отак підняли і головою об землю. Якщо хто бачив, хто не бачив це відео, я, я думаю, що багато хто з вас бачив. Масово збивають людей, убивають людей, погрожують. Вони почали вже бити жінок. Розумієте? Жінок почали бити.
Я вам хочу сказати, що я своїми, своєю допомогою по відношенню до людей, е, є кому я подобаюсь, а є кому я не подобаюсь. Тому, якщо я кудись зникну, ну там в ефір не буду виходити на протязі трьох днів чи ще щось, ну, я вам одразу кажу, що зі мною щось трапилось. Чи те на СІЗО мене відправили, там сфабрикували цю кримінальну справу, чи прибили десь за допомогу людям. Ну, я кажу, як воно є, тому що ми зараз бачимо, що ситуація не тільки це зі мною, а з їхнім, з іншими людьми, котрі допомагають теж людям, і не тільки цивільним, але й військовим. Тобі ж, ти відкриваєш рота, тебе пресують. Якщо ви бачили, є такий військовий, котрий зараз має інвалідність, Латиш, він з міста Київ, як його пресує поліція. Поліціянти, це не поліція, це поліціянти. Щось мені нагадує, це тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. І ще одна інформація. Хто бачив, хто не бачив, Службі безпеки України надали всі повноваження у повному обсязі. Розширені, ще раз наголошую, розширені, розширені повноваження. Почитайте, будь ласка, я не буду робити зараз перелік. Я вам хочу сказати, що коли сьогодні задавалось питання поліціянту, чому він хлопців не змінює на війні, а він каже, ну, коли буде ротація, мене там запросять, я піду. Так хочу вам звернутися до тих, котрі знущаються над людьми, котрі катують людей. Це концтабір якийсь. Не, не потрібно чекати ротацію. Прийдіть на роботу і напишіть рапорт одразу. Я такий-то, такий-то хочу зам-, е, е, змінити хлопця, котрий з перших днів боронить нашу неньку Україну. Якщо ви не знаєте, поліціянти, як правильно написати рапорт, зверніться до Анжели Рустемівни. Це буде вам коштувати безкоштовно. Особисто допоможу з-, з-, е, составити рапорт особисто. Особисто допоможу безоплатно, я ще раз наголошую, отнести, щоб відправити до вашого рук-, руководства. Якщо вам буде, буде відмовлене в, під, е, що, що, в підписанні вашого рапорту, особисто за власний кошт звернусь до суду з позовною заявою, е, щоб, е, опроститу-, опроститу-, опрост-, е, щоб цей рапорт, е, був підписаний через суд, розумієте, особисто. Я ще раз наголошую. Ви постійно нам задаєте питання, ви громадян, громадян, громадянка чи громадянин України? А в мене питання, а ви хто?
Ви хто? Кому саме ви давали присягу? Українському народу, народові України? Кому ви взагалі давали присягу? І в мене піднімається, ну, питання <laughs> особисто не мені. Чому особисто не мені? Тому що ви мене катуєте і по сьогоднішній час. І те, що ви своєю фізичною, да, ти вирішив зі мною сьогодні здійснити фізичне насильство, ти, ти мене сьогодні, оцей поліціянт, провокував, щоб я тебе фізично торкнулася. А за, навіщо? Навіщо мені тебе чіпати? Тебе вже е, кара почала доганяти тебе. Незабаром тебе залишилось трішки. І е, будеш ти відповідати, а ти будеш відповідати. Бажаєш ти того, чого це ні. І твої вибачення мені взагалі не потрібно. Взагалі. Тому я звертаюся до людей, якщо ви бачите насильство по відношенню до цивільних чи до військових, не стоїть, не стоїть, будь ласка, в стороні. Не потрібно цього робити. Зараз хвилинку. Не потрібно. Чому не потрібно? Тому що це незабаром може а, вас коснуться. І ще завтра, сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, відбудеться судове засідання на десяту тридцять. Ну, ту статтю, що мені ш'ють, що начебто я перешкоджала там Збройним силам України та іншим військовим формуванням. А саме найцікавіше, що іншим військовим формуванням вони взагалі обрали цю інформацію, а залишили військовим. <laughs> А скажіть, будь ласка, як я можу перешкоджати військовим, коли я їм допомагаю? І ще до відкриття кримінальної справи на мене. Я, знаєте, що хочу сказати єдине? Що багато хто з вас є рабами системи, а я є вільна. І коли вам, коли вам зверху, зверху роблять вказівку, там дають, щоб ви там на мене нападали чи ще щось. Або якщо у вас багато чоловік, чоловіків, особливо поліціянтів, в вас йде заздрість до Анжели Рустемівни. А знаєте чому? А, дякую, Нін. А, знаєте чому? Тому що вас а, наклоняють та Є таке, є таке вислов, ну ви розумієте, да? Є ваше керівництво, а в мене керівництва немає. І я кажу все по факту, як воно є, розумієте? І коли я вам а, кажу на ваші помилки, у вас чому-то йде агресія, негатив саме на мене, а не на своє руководство, котре у вас є. Ну, є, ну ви зрозуміли, да? Всі вже бачили, що у нас відбувається в Верховній Раді. Грянуть якісь переміни. Незабаром буде, буде дуже весело. Я навіть не буду з цього приводу розмовляти, тому що я буду наблюдати зі сторони. Мені так <clears throat> найцікавіше. З міста Запоріжжя. І не мадам, а пані, як у нас кажуть. Тому хто хоче, хто з міста Запоріжжя, в кого є можливість завтра відвідати судове засідання на десяту тридцять. Не знаю, я буду знімати прямий ефір чи не буду. Я вам з цього приводу нічого не відповім, чи буде в мене бажання, чи не буде. Але я як жила по честі, совісті та достоинству, я й буду. Як допомагала людям, так і буду. Розумієте, це в мене в крові. Це в мене в крові, і це, мабуть, молоком матері мені от надалося. Розумієте? То, що десь я трішки змінила свої взгляди, це одне. А те, що я в багатьох випадках не можу пройти порознь, це інше. І ще хочу додати, що я не товар, і я не можу подобатися всім. Головне, щоб я подобалася, подобалась сама собі, своїй доньки та своєї кицьки, котра в мене під опікою, і в майбутньому своєму чоловікові. Я все ж таки вважаю, що десь він, десь він скаче, десь мій принц скаче, тому що, що та до мене скакали одні лошаді, десь вони принців теряли. І Все ж таки я в надіях, що зустріну свою людину, людину, а, з котрою я зможу створити родину. Кожна жінка, не, не тільки Анжела Рустемівна, заслуговує на жіноче щастя. І коли мені там якось писали, що в тебе а, чоловічий характер, так, в мене чоловічий характер став. А чому? Тому що я одна, я без чоловіка. І ще хочу е, звернутися, <clears throat> звернутися до своїх глядачів, а саме в Україні. Скажіть мені, будь ласка, хто нотаріально робив а, довіреність на особистому бланку, завіряв у нотаріуса? До мене звернулася людина сьогодні з приводу того, що він хоче а, завірити свої документи, але на особистому бланку. А звірити це нотаріусом, не нотаріальному бланку, а на особистому. Якщо у кого є така практика, будь ласка, напишіть мені а, в приватне, а в телеграм-каналі, ой, в ютуб-каналі, в, в описанні, в опису є мій телеграм, WhatsApp, Viber. А, то було б дуже цікаво, у кого є така практика. Кошки чи собаки більш подобаються. В мене є кішка, ні, я хочу, я дуже, в мене велике ж- бажання завести собаку, дуже, але я розумію, що зараз я не можу цього зробити, це дуже велика відповідальність. Якщо кішку е, не потрібно вигулювати зранку та ввечері, то е, собаку потрібно вигулювати. І в мене зараз не буде на цю, на це часу, на жаль. Але я дуже-дуже хочу собі собачку. І мені іноді кажеться, що я сама собі <laughs> собачка. Те, що розмовляю дуже багато. Добре. Е, Ні, це не для мене, це ви для себе залишите. Добре, буду закінчувати з вами ефір. Дякую, Андрій. Буду закінчувати з вами ефір. А я вам розповіла, чим закінчилась сьогодні історія з приводу військового та його дружини. І я не буду далі, надалі розказувати, це за кадром останеться. <clears throat> З вами була Анжела Рустемівна, онука Джеваїра Махмедовича та онука репресованої кримської татарки. Я сьогодні не одна, да, не одна, я вам покажу, я сьогодні з, з друзями, з друзями. Отакі в мене друзі.
Все буде добре, все буде Україна. Завтра у нас судове засідання. Тримаємося. На зв'язку.